Сьогодні з вами будемо малювати такого прикольного дитячого ведмедика. Для цього я замішую такий бірюзовий відтіночок, це в мене синій, білий, жовтий, і починаю промальовувати. Перед цим я зробила такий легесенький ескіз ведмедика, не показувала, тому що там не сильно вам би було й видно, але я його легенько обвожу ось таким бірюзовим відтіночком, щоб майже не зайти. Звичайно, акрильчик може все замалювати, але краще не ризикувати. Тому додаю по бокам ще синього кольору, такого більш темнішого, щоб більше затемнити і зробити об'ємну таку картинку. А біля ведмедика додаю більш такий світліший, блакитний, білий колір, і це все плавнесенько ось так розтираю, щоб був такий нібито переход і мішка більше був на білому, ніж на темному.
Дивіться, акрил доволі бистро сохне, тому потрібно пензликом робити так швидесенько, щоб розташувати найплавніші такі зробити переходи. Але якщо, наприклад, у вас вийшли дуже різкі переходи, вони вас напрягають, ви можете знову покрити другим шаром, або додати трішечки водички якогось середнього кольору і трохи розповсюджити, щоб воно було більш плавнішим. Так доволі також непогано вийде. Далі я буду промальовувати голову. Вона у нас буде дуже біла, дуже світла. Так як я не зовсім стирала олівчик, у мене може він трошечки проявлятися, тому можна навіть покрити нашу голову в декілька шарів білого. Або ж все залежить ще від акрилу. Якщо у вас акрил дуже густий, то воно буде покривати дуже добре. Також я трошечки додаю водички до білого і роблю такий сніг. Зауважу, що я не бризкаю, нібито, як знаєте, пальчиком за щетину, тому що так будуть дуже мілкі такі вони сніжиночки, а мені потрібні прям клапця такі, <laughs> знаєте. Тому це все діло я просто потрухувала пальчиком. Далі переходжу до голови.
Серединку я залишаю сердечко для червоної фарби, а наші лапки буду далі промальовувати білим. Відразу буду намагатися зробити таку, знаєте, більш густішу фарбу, тому що не хочеться прямо робити, знаєте, таке нашарування шару за шаром. Це все діло могло бути простіше в плані того, що я могла стерти клячкою і майже не було б нічого видно. Але мені хотілося передати на відео саму картинку, щоб ви бачили, що саме я малюю, тому що якщо я зроблю дуже світло, на відео не буде передаватися і буде не дуже цікаво. Ви не будете бачити саму картинку, що відбувається на картинці, а буде просто з'являтися різні елементи будуть, і це не буде так прям цікаво.
Далі я замішую ось цей біжевий такий відтіночок. Це білий, капелька червоного і трошечки більше жовтого. Це у нас буде серединка на вушках, а також щічки. Ось це те, що я малюю щічки, я наношу малесеньку таку цяточку і розташовую пальчиком. Так як в мене акрил ще не просох на головці, то воно це ще робиться набагато легше. І також я ще буду додавати це все діло на руки далі. Беру червону фарбу і починаю замальовувати наш світерок. До речі, тут ви можете зробити, в принципі, будь-який світер, який вам подобається кольором. І фіолетові, і зелені сюди підійдуть, можливо, навіть червоний і зелений, цей тематичний, знаєте, такі поєднання кольорів, якісь різдвяні, хоча між собою вони <laughs> майже не поєднуються, да? Ем, але можна зробити їх, як, як вам, в принципі, буде зручно і цікавіше. Можливо, так навіть буде вам максимально по-новорічному. Замальовую майже все, залишаю трішечки е, рукавчиків, далі їх буду трошечки виділяти темнішим кольором. І також не забуваємо про серединку, бо я потім в останній момент про неї згадала, і було не дуже замальовано, тому краще відразу в процесі все замальовувати. Фарбу, до речі, на світерок я беру дуже таку, знаєте, густеньку, майже не розвожу з водичкою, щоб вона лягала так найкраще. Тому що, наприклад, білий я краще трошечки розмішаю з водою, він тоді краще лягає. Червоний в мене, хоча фірма одна і та ж, але він лягає трошечки гірше з водичкою, тому я намагаюся його не змішувати ні з чим, а ось так малювати відразу кольором. Промальовую я наші рукава, і далі до червоного я буду додавати чорний, щоб було трошечки темніше, якийсь такий коричневий, бордовий. Ще трохи навіть можна синього додати, щоб було більш цікавіше, темний колір. Темним кольором ось цим я буду проходитися під нашими ручками і з обох сторін наших рукавів. Це нібито така, знаєте, своєрідна тінь. Змочую кісточку і трошечки підтушовую, щоб зробити тінь плавнішу, м'якшу. Я просто підтушую зверху і до низу, щоб трошечки була така м'ягенька тінь і не сильно вона кидалася. Ви можете залишити більш нерозтушовану тінь, якщо вам подобається, можливо, у вас робота і вам захочеться це все зробити більш такої маскової техніки, це також допустимо.
Я ще трошечки темного додаю на край світера, трішки на горловину і промальовую нарешті сердечко. Хоча я це змогла робити і раніше, але я чомусь про це забула і зараз домальовую. Воно трошечки в мене таке виділялося, на відео не видно, але загалом воно трохи виділялось кольором, тому що колір був трошки з водички і лягло воно не так ідеально, як, наприклад, зі світером було. Далі я буду брати більш тоненький пензлик і додаю ще чорного, тому що зараз ми переходимо до носика. Носик у нас буде такий більш плоскіший, більше схоже щось на овал. І обов'язково на ньому ще буде блік, але поставимо ми його майже в кінці, тому що є таке, знаєте, правило, якщо ми на картині відразу намалюємо очі і всі бліки на елементах, то ми втратимо відразу до неї інтерес. А так як вона зараз вважається незавершеною, тому що немає очей, немає бліків, тому цікаво її малювати далі. Скажіть, чи погоджуєтесь ви з такою думкою, чи ні? Це я побачила, точніше почула в одній художниці, в однієї, і мені її думка доволі сподобалась. <laughs> Далі промальовую білим нашу, нашу ведмедицю, ведмедика, це хлопчик чи дівчинка, не знаю. І буду ще додавати бежевого, щоб зробити легесеньку тінь на її лапках. Чи на його лапках, ну, тут вже не стіль суттєво. Це все можна зробити великою кісточкою, ось такою просто ось такі мазочки, дивіться, це чому б і ні. Або якщо ви хочете більш так прям легесенько, акуратно, можете додавати тоненькі якісь елементи тоненькою кісточкою. Це буде більш так обережно, але мені, в принципі, не важливо, щоб там було прям геть видно, акцент не на цьому, тому я зробила великий. Далі я буду промальовувати тінь таку від обличчя, але дивіться, з нею потрібно бути дуже обережним, щоб не напартачити. Тому далі я її навіть трішки поправлю. Потім у мене йдуть ось ці о, лінії на світерку. Що я можу про них сказати? Дивіться, я там далі під кінець трішечки з ними переборщила, відверто вам говорю. Тому робіть між ними все-таки простір ще більший, щоб, наприклад, у вас було на тому світері не десять ліній, а там сім, наприклад. Да? Бо далі, бачите, я прям дуже-дуже їх так зажувала швидко. Але, в принципі, це логічно, він міг якось так тримати, що вони почали б накладатися один на одного, тому їх стало там більше, але Так краще не робити, бо наверху ще норм, а далі занадто їх багато. І в іншій позиції, обов'язково наголошую, що це просто інша позиція, ось так по периметру правильно ми проводимо. І не забуваємо ще про сердечко ці лінії, щоб воно було все гарнесенько. Далі також мені дуже хочеться додати таких, знаєте, зірочок. Воно нібито просто декілька зірочок фарбою, але відразу додає на світер таких новорічних настроїв, якийсь новорічний настрій з'являється, якась тема, якось він такий вже повеселіше стає цей ведмедик, такий трохи навіть і різдвяний. Ну, мені загалом дуже подобається ця картинка, вона, звичайно, підійде більше для діток, але їх можна малювати, такі картинки, і дорослим, тому що вони трішки піднімають настрій, повертають дитинство. Чому б і ні? Далі можете, до речі, цей світрик, якщо ці ще полосочки білі не просохли, додати зверху блискітки. Якби вони в мене були такі, знаєте, сріблясті, було б взагалі б ідеально. Але немає, тому я виїжджаю за рахунок ось цих зірочок. І тепер завершальний момент нашої картини – це очі. Це те, що малюється в останню чергу. Очі і блік на них. Я роблю такі ось такі, як гудзички, малесенькі такі. Ну, до речі, доволі такий, на мою думку, милий ведмедик вийшов. Як вам картинка? Новорічна чи ні? Які у вас є асоціації з нею? Мені дуже вона подобається. І ставимо ось такий величенький блік і декілька бліків на оченята. Всім дякую за перегляд, бажаю вам новорічного вже настрою, різдвяного, веселих, гарних, тихих, мирних свят. І до зустрічі в нових відео. Також, будь ласка, не забувайте про коментарі, пишіть, що ще намалювати, що б ви хотіли побачити в наступних відео, які теми, можливо, персонажів, ну будь-що, що ви хочете бачити на моєму каналі. Буду всім вдячна за коментарі, за активність, за підтримку. Так ви будете надихати мене знімати відео все частіше і частіше.